Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от вашим питанням, які ви мені задаєте дуже давно і досить постійно стосовно стану війни і воєнного стану. В чому різниця, чому не вводиться, яким чином, що цьому передувало, навіщо і що взагалі відбувається. Я вирішив, знаєте, присвятити зараз трохи спокійно стало, я маю на увазі, ну, відносно спокійно в частині там новин, в частині, звичайно, сьогодні загинув Навальний, говорять, відірвався тромб, ну, це окрема ситуація. Навальний теж там вважав, що Крим – це їх Крим. Окрема ситуація, погано, коли люди гинуть, тим більше погано, коли люди гинуть і гинуть в тюрмах, і потрапляють туди в тюрми не тільки там за загальні такі економічні злочини чи кримінальні злочини, а з огляду на свої політичні вподобання. Ну, це окрема ситуація з Навальним. Зараз ми поговоримо все ж таки про стан війни і воєнний стан. До речі, не забувайте підписатися на цей канал в Ютубі, де ви будете бачити моє відео, мій канал, на мій канал в Тіктоці, де ви будете бачити це відео, і також на Телеграм. Саме в Телеграмі, це в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу я дам посилання на ті статті, на які я зараз буду вам надсилати. Ну, посилатись в цьому відео. І так, в чому ж різниця воєнний стан, стан війни? Ну, насправді, в Конституції України є у нас окремий пункт положення Конституції України, це повноваження президента України. Є там дуже два таких цікавих пункти, дев'ятнадцятий і двадцятий. Я вам їх зараз зачитаю для того, щоб ви розуміли. В телеграмі під відео буде безпосереднє посилання на ці пункти, а також на деякі цікаві ще моменти, тому підписуйтесь. І так, <clears throat> повноваження президента. Пункт дев'ятнадцятий. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни, саме стан війни, у разі збройної агресії проти України. Що у нас зараз відбувається? Збройна агресія проти України. Приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Нагадую, це пункт дев'ятнадцятий. Пункт двадцятий. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію, те, що у нас зараз прийнято, та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі, увага, загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Так у нас загроза нападу? Чи у нас все ж таки е, безпосередня військова агресія, збройна агресія проти України? Чому? Говорять, десь мені потрапляло, ну це давно, майже півроку назад, що ніби на сайті Верховної Ради був відповідний постанова, яким затверджилось указ, ну вона зникла. З огляду на це, от я вирішив просто, коли знімати це відео, Ви вже зрозуміли різницю між воєнним станом і станом війни. Ну і крім того, тут е, певні політичні, я про них також скажу зараз аспекти. І скажу далі, я вирішив же ж знайти тут цю постанову, я десь згадав, десь мені скріншоти скидали її. Ну, думаю, знаєте, скріншоти можна зробити, у нас російське ІПСО люблять маніпулювати думкою. Думаю, я просто зайду на сайт Верховної Ради і все ж таки пошукаю законопроекти, які були внесені на розгляд з першого січня, наприклад, дві тисячі двадцять другого року по кінець лютого дві тисячі двадцять другого року, щоб просто подивитись, чи дійсно так це було, чи не так було. Там, наскільки я пам'ятаю, було всього, скільки тут? сто дев'яносто документів. Я передивився, зараз я вам на найбільш цікаві окремо зверну увагу. Однак зараз ми ще повернемось до стану війни і воєнного, і введення воєнного стану або стану війни. Наслідки, чому не вводиться, на моє переконання, для того, щоб ми всі прекрасно розуміли і не були трохи вагітними, виключно політичні. Виключно політичні, тому що під час введення стану війни вже потрібно бути реальним союзником, не партнером. Знаєте, от той брак по розрахунку, брак, цивільний шлюб так званий, не партнером, а саме бути союзником, укласти союз. Ті Будапештські меморандуми ми бачимо, що це не про що. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ми тоді не зможемо поставляти російський газ в Європу, яка платить валюту. Я так розумію, Російська Федерація. Російська Федерація не зможе в цій же Європі купувати комплектуючі для своїх ракет, якими вони бомблять Україну. Така, знаєте, досить е, цікава ситуація у нас склалась в Україні з цього приводу. <clears throat> І досі ми знаходимося в такому незрозумілому стані воєнний стан, а не стан війни. Тому що наші партнери не хочуть стан війни. Наших партнерів, ну це окрема ситуація, ми бачимо допомогу від наших партнерів, вони пішли на канікули, так і не вирішили питання щодо надання допомоги. А у нас нічого не залишається, я про це говорив вже неодноразово. Тільки українцям потрібна Україна, тільки українцям потрібна її незалежність, сила і стійкість. І не бути рабами на власній землі. Тому що рабів до раю не пускають. Ну, зараз я вам розповім, я думаю, ви інші висновки зробите самі. Які цікаві постанови я знайшов. От результату пошуку законопроєктів от з першого нуль другого, а навіть я з першого нуль другого по двадцять восьме нуль другого е, вів. І так, е, постанови пішли. Дати. Проект постанови про звернення Верховної Ради до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї і так далі, і так далі, щодо визнання незалежності самопроголошених утворень тимчасово окупованих територій. чотирнадцяте нуль другого. Добре, а чого чотирнадцяте нуль другого тільки двадцять другого року, а раніше?
Пропозиції президента про внесення змін до законів щодо удосконалення діяльності прокуратури в умовах збройної агресії проти України шістнадцяте нуль другого. Говорять за три дні. Знали. Проект постанови про звернення Верховної Ради до парламенту іноземних держав, там, Європейського парламенту, міжнародних, перим, перим, перим та інших обмежених санкцій щодо застосування щодо депутатів Державної думи. вісімнадцяте нуль другого. Ще одна. Проект постанови про звернення Верховної Ради до депутатів Державної думи Російської Федерації. Верховна Рада до Державної думи Російської Федерації звернення про невідкладний початок переговорного процесу щодо деескалації ситуації та гарантії сталого миру. двадцять перше нуль другого. За три дні до війни. Проект постанови про схвалення пропозиції стосовно застосування персональних санкцій, безпеці, суверенітету, цілісності України, там теж двадцять перше нуль другого. Проект постанови заяв Верховної Ради у зв'язку з визнанням Російської Федерації незалежності, утворених, ну це двадцять другого, коли вони це визнали, двадцять другого нуль другого. Проект звернення щодо направлення до всіх там і Великої Сімки держав, Будапештського меморандуму, хто підписав, щодо термінового направлення до України миротворчої місії для запобігання масштабній війні в Європі. двадцять другого нуль другого. Це коли ніби вони знали. Проект постанови про звернення Верховної Ради до парламенту урядів гарантів Будапештського меморандуму. двадцять другого нуль другого. Вибачте, зараз часи проб'ють, ну я думаю, що не буде заважати, почуєте все ж таки мене. Тобто двадцять другого нуль другого після того, як визнали незалежність цих двох республік, які захопили держава-агресор Російська Федерація. Ще один до гарантів Будапештського меморандуму, двадцять другого звертались. Проект постанови про заяву Верховної Ради про директиви щодо послідовності дій з деескалації встановлення миру, теж двадцять другого. Проект постанови там президента щодо оголошення воєнного стану вже на території Донецької та Луганської областей, припинення транспортного сполучення, це двадцять другого нуль другого. А, ну да, тут цікаво по поводу Саакашвілі навіть двадцять другого нуль другого, розслідування катувань та інших порушень прав свобод громадянина України Саакашвілі в установах пенітенціарної системи Грузії. Ну, да, цікаво. Час двадцять другого нуль другого. Ще одне звернення Верховної Ради до ООН щодо виключення Російської Федерації членів Об'єднаних Націй. Ну, це вже двадцять третього, за день до війни, нуль другого. Надзвичайний воєнний стан роботи Верховної Ради України в умовах надзвичайного воєнного стану двадцять третього нуль другого. Припинення членства Російської Федерації в Раді Європи двадцять третього нуль другого, виключення зі складу безпеки двадцять третього нуль другого Російської Федерації.
Введення надзвичайного стану президент України, це двадцять третє нуль другого, проведення воєнного стану, та сама постанова, проект затвердження указу президента, це двадцять четверте нуль другого вже, коли почалась війна. І далі починається дуже цікава історія. Є був проект про внесення змін до законів України про внесення потреб щодо управління майном Збройних сил. Там окрема ситуація, дев'яте нуль другого. Проект про внесення про адміністративне правопорушення щодо встановлення відповідальності за невиконання законних вимог комісії з питань встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії. перше нуль другого. Я не дізнався, що така комісія є. Проект закону про військову поліцію так і не прийнятий до цього часу. п'ятнадцяте нуль другого. Всі прекрасно розуміли, що без цього буде важко. І насправді важко без військової юстиції зараз під час війни вирішувати ці питання. Навіть от першого нуль другого ще проект Верховної Ради, звернення Верховної Ради до країн світу щодо спроби президента України, президента Російської Федерації Володимира Путіна залишитись на своїй посаді після сьомого травня двадцять четвертого року. Навіть цікаво. Надано для ознайомлення другого лютого двадцять другого року. До цього не прийнято. Проект постанови Верховної Ради до парламентів іноземних держав та парламентів Асамблеї міжнародних організацій щодо протидії агресії Російської Федерації. одинадцяте нуль другого. Ви розумієте, що ж до цього нічого цього не було. Зараз ще цікавіше. Проект постанови про звернення Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів, Парламенту Сполученого Королівства щодо створення міжнародної коаліції демократичних держав для протидії розв'язання Російською Федерацією повномасштабної агресивної війни та щодо створення безпольотної зони довкола. Слухайте уважно, українсько-російського, україно-білоруського і україно-молдовського, тобто, мабуть, повинна була б ще напад з Молдови, не вирішили, державних кордонів, а також над українськими акваторіями Чорного та Азовського морів. Знаєте коли? чотирнадцяте нуль другого. І ще дуже цікава постанова. Проект, верніше, не постанова, а закон. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо заборони виїзду за кордон деяким категоріям осіб на період воєнного стану. Знаєте, коли була прийнята? Внесена. Тут дуже великий колектив депутатів. п'ятнадцятого нуль другого. шістнадцятого наданий для ознайомлення, досі він не прийнятий. За <clears throat> тиждень до війни, навіть більше.
Я думаю, що в подальшому історики і ті, хто будуть розслідувати всю цю історію, також на все це звернуть увагу. А поки, а поки, шановні друзі, шановні українці, тільки в наших руках наша незалежність, наша свобода і мир на нашій землі. Тільки ми зможемо це зупинити. Ми, бачите, на тих, хто знаходиться в гражданському шлюбі, на наших партнерів, ми бачимо, що вони роблять. Вони призначають нам кого завгодно, вони керують нашою державою. Фактично, ну, як я бачу, з огляду на судову реформу, коли всі говорять і кричать про вирішальний голос іноземців. Як це зрозуміти? Це хто керує державою? Українці чи вирішальний голос іноземців? Це все потрібно припиняти. Припиняти як можна швидше, вимагати від депутатів прийняття відповідних змін до законів, які б поважали українців і право голосу українця, а не іноземця на нашій території. Інакше ми можемо втратити свою державу. Так я це бачу. У вас може бути своє бачення, у вас своє. Тому наша воля, наша свобода, наша незалежність виключно в наших руках. Нікому Україна, я бачу, і це вже підтвердили наші цивільні, так мовити, партнери, нікому не потрібно. У них свої завдання, у них свої вибори, у них своє життя. Тому треба робити висновки. І треба відповідно ставитись до всіх цих бідось батальйону імені Джорджа Сороса, поганців і інших організацій, які намагаються керувати українцями і отримувати право вирішального голосу. Вони не мають права. Вони не мають права не за законом, не за Конституцією це робити в Україні. Тільки українці мають право вирішального голосу на території України, а не іноземці. І всі ці ганебні закони треба прибирати. Поки на цьому все. Рухаємось до перемоги, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти. І робимо все для побудови правової держави. Я думаю, ви зрозуміли, в чому різниця між воєнним станом і станом війни, і чому він не вводиться. Далі буде обов'язково. Буде перемога, буде капітуляція Російської Федерації, буде незалежність України. І буде її відновлення, відновлення сили, відновлення територіальної цілісності. Віримо в З С У, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!